Близько сорока тисяч столичних сімей від початку опалювального сезону вже поскаржилися на якість комунальних послуг. У міськадміністрації зазначають, якщо послуги не надані або надані не в повному обсязі, киянам мають зробити перерахунок. Подробиці у Вадима Ярошенка.
Попри екстремальну підготовку до опалювального сезону, кияни мають отримувати комунальні послуги належної якості, наголошує міський голова на нараді з очільниками районів.
Обслуговувати людей, надавати їм якісні послуги, і це особливо важливо зараз в умовах тих цін, високих цін на комунальні послуги. І кияни мають сплачувати за, тільки за якісні послуги і мають на сьогоднішній день можливість перерахунку, якщо такі послуги не надані чи надані не в повному обсязі.
А скарги є. Близько сорока тисяч столичних сімей вже повідомили про неякісні комунальні послуги. Тому у міськадміністрації говорять про можливість перерахунку. Передусім це стосуватиметься тих будинків, де немає приладів обліку. Вже на місцях створена комісія перевірятиме оселі, де менше ніж плюс вісімнадцять, і вираховуватиме кожен градус зниження температури в кімнаті.
На квартиру буде виходити слюсар-сантехнік. Якщо він самотужки не може вирішити питання, буде виходити комісія, яка приймає рішення. Або е, щось робимо з подачею тепла на будинок, якщо його не вистачає, або буде зроблено по квартирі перерахунок. Ця комісія буде складати відповідний акт, який буде підставою для перерахунку.
Натомість киян мають інформувати про пошкодження тепломереж та проведення ремонтних робіт, наголошують в К М Д А. Адже щодоби фахівці ліквідовують до п'ятдесяти таких аварій.
Кожної доби ми маємо нові пошкодження, котрі не дозволяють нам вийти, скажімо так, на нульові показники відключених будинків. Це початок опалювального сезону, нас ще чекає підвищення температури, ще ми очікуємо на термічні розширення, певну збільшення кількість пошкоджень, але ми до цього готові.
Самостійно ж дізнатися про аварії або перебої у наданні комунальних послуг можна на інтернет-сторінці п'ятнадцять п'ятдесят сім Київ крапка ю а. Також на сайті можна залишити повідомлення про повну або часткову відсутність опалення. Приймають скарги і гарячі лінії Ж К Г п'ятнадцять п'ятдесят сім або Київенерго п'ятнадцять вісімдесят вісім.
Ми тільки почали вход в зиму, і наше завдання пройти максимально комфортно для кожного із киян цей складний період. Від роботи Київенерго, від роботи Київської міської адміністрації, районних адміністрацій залежить надання якісних послуг, то, чого чекають від нас кияни.
Водночас у міськадміністрації нагадують механізми економії коштів при оплаті рахунків, оформлення субсидій або можливість розстрочки. Самі кияни також мають дбати про тепло у своїх домівках, зокрема утепливши квартири та замінивши вікна. Вадим Ярошенко, Михайло Євстігнєєв, телеканал Київ.